Сьогодні ми з Єгором та Данею будемо шукати монети. От, але ми вже знайшли чуть монет за кадром, поки йшли ось. Ну там не рідкісні, там українські. Да. Якусь монетку, що це у нас тут таке? 10 копійок, походу. А ні, одна гроша, польська. 2023. Знайшов ще 10 копійок українських.
2014-го.
Якусь дуже ржаву монету. Ми навіть не знаємо.
А ось Тимофій знайшов 10 копійок.
2007. Єгор знайшов
10 копійок 2013-го.
Знайшов от якусь монету. От одна гривня. 22-й. Знайшов одну копійку. 2000 рік, на воно ж от така от. Знайшов якусь монету. 10 копійок 2022 року. На жаль, Єгор ще якусь монету знайшов десь.
10 копійок 92-го.
Блін. Що, я знайшов якусь монету? Ні. 2019, кстати. Єгор знайшов 50 копійок, а як Да.
Землі. 2008.
Єгор ще знайшов тут 2 гривні в траві. До речі, Даня, йому прийшлося, йому, коротше, треба піти додому. Я знайшов ось, походу, що одну копійку. От, 2007. І я підійду, але я теж щось знайшов. Ось. 2 копійки. 2004. Єгор знайшов ще якусь монетку.
Це 2 копійки 2007-го.
Прикольно. Єгор знайшов якусь монету.
Так, 25 копійок.
Да. А які?
У 2012.
Ну, прикольно, знайшов радянську одну копійку, чи що це таке?
Так, це вона 1970 якийсь там, а далі вона жовта.
Ну, таке. Я знайшов якусь монетку, це 2009 рік і це, да, це 2 копійки. От. Я, походу, іще одну якусь монету знайшов. За 10 копійок. 2022. Коротше, я знайшов ще якусь монету 5 копійок. 2014 така монета. От 50 копійок. 2014. Ми знайшли діти. Оце от дві Єгор знайшов.
І ось третя.
От я ще одну знайшов. Є з 2014 5 копійок, а знову якась монета 5 копійок.
Ні, 2010.
Прикольно. Єгор знайшов 10 копійок.
2009.
Прикольно. А от і я знайшов 5 копійок, ще це 2007 рік. От такі. Так, я знайшов ще якусь монету, от 50 копійок, я вже. Да, 92-й, от такі от. Я знайшов як 5 копійок уже бачу. 5 копійок. 2014.
Копняка.
Короче, от, я знайшов 10 копійок. 2008. 10 копійок. Євро, євро, походу, я знайшов. Ні, стоп. Це болгарська. Ні, 2, 2. Сейчас. Єгор знайшов, походу, 5 копійок, да?
2012.
Прикол. Одна гривня, походу. 2023.
Я знайшов ще одну якусь монетку на 10 копійок. І Єгор знайшов ще одну 10 копійок. У мене 10 копійок ще 2019 року.
У мене 2007.
Я знайшов якусь 2013.
5 копійок.
Да. До речі, Єгор з нами вже, на жаль, не шукає монети, тому що йому треба вже йти додому. Тож. А от Даня з нами приєднався до нас знову.
І зараз
Я знову знайшов 5 копійок. 2013 знову.
Знову на.
І ще одна монета, 2 копійки. Рік 2012. Таня знайшов ще одну якусь монету, це вже 5 копійок по розміру.
2010.
Да. Даня, якщо що, дуже багато монет знаходив за кадром.
Да.
Ну все, ми з Данєю закончили шукати монети.
Вот я
Тому, да. Тому всім до наступних пошуків монет, а на цьому все, пока.
Пока.